Час, коли настав світанок, коли сонце підіймалось, по землі стелився панок, чудо воскресіння сталось, наче ожила природа, навкруги усе співало, новий час для всіх приходив, світло скрізь запанувало, Воскресіння Господнього Сина дарувало життя вічне нам. І тепер ми є Божа родина, і єднаємось Божим ім'ям. Бозі щастя і наша надія, Він наш друг і порадник і спас. В ньому серце так щиро радіє, бо Господь поруч є повсякчас. Наш Господь воскрес із мертвих, в нім звершилося спасіння. І сьогодні в Божій церкві славне свято Воскресіння. Ми хвалу йому несемо, прославляємо піснями, Божим словом ми живемо, тож святкуймо разом з нами. Воскресіння Господнього Сина дарувало життя вічне нам. Відтепер ми є Божа родина і єднаємось Божим ім'ям. Бозі щастя і наша надія, Він наш друг і порадник і спас. В ньому серце так щиро радіє, бо Господь поруч є повсякчас. Христос воскрес, лунає всюди, Христос воскрес, Люди, воістину воскрес відповідаймо, воістину воскрес усі співаймо.
Воскресіння Господнього Сина дарувало життя вічне нам. Відтепер ми Божа родина і єднає нас Боже ім'я.
Бозі щастя і наша надія, він наш друг і порадник і спас. Ньому серце так щиро радіє, бо Господь поруч є повсякчас.
Воскресіння Господнього Сина.
Сталось чудо із чудес. Цю святкову світлу днину наш Господь Ісус воскрес.
Розкажи мені про нього, хто він є і де живе, бо не знаю я нічого, це для мене щось нове.
Він безгрішний син Господь, із небес до нас зійшов, був розп'ятий на Голгофі, проливав невинну кров, полюбив людей так сильно, що життя за них віддав, і на третій день з могили, перемігши пекло, встав. Він за нами наглядає, бо живе на небесах, але духом пробуває у спасених всіх серцях.
І за мене теж Син Божий тяжко мучився, страждав.
Так, за всіх людей, щоб кожен життя вічне в ньому мав.
Що порадь мені робити, щоб мені Ісус міг жить?
Серце й голову схили і прощення попроси. Ти прийми його у серце, запроси в своє життя. Він спасе тебе від смерті, й будеш ти його дитя.
Щиро від душі бажаю я Ісусові служить. Хочу увійти до раю і в небесах з ним вічно жить. Закликаю всіх вас, друзі, в великодній світлий час. Ідіть і ви всі до Ісуса. Він чекає і любить вас.
Хай в серцях ваших воскресне щастя сповнить почуття і в святім краю небеснім дасть щасливе майбуття.
Сьогодні святкове служіння. Цей день ми чекали давно. Величне Христа Воскресіння, з перечистих небес нам дано. Це милість Творця до народу, це ласка його і любов. Ісус дарував нам свободу від смерті і гріховних оков. Радійте тепер і співайте, ніхто хай не буде сумний. Ісуса в цей день прославляйте. Він був, є і буде живий.
Весняне сонечко сміється, зима пройшла, і холод щез, радіє, славить моє серце того, хто вмер за нас і воскрес. Він переміг ворожі сили, здобув найбільшу з перемог. Його не втримала могила, бо він могутній, сильний Бог.
Христос воскрес, немає нього в могилі, там тільки місце, де Господь лежав. Він цього ранку в потузі і в силі. Воскрес із смерті, він смертю подолав. Христос воскрес, дивіться в гріб порожній. Сьогодні сталося чудо із чудес, із неба ангел прилетів Господній, і всім роздав свідку, що Христос воскрес.
Такого ранку не було ніколи, такого чуда світ ще не мав. Мій друже, йди зі своїм смутком й болем до того, хто сьогодні з мертвих встав.
Воскреслий Спас тобі життя дарує, та тільки серце ти йому відкрий, коли там гріх та смерть іще панує. Воскреслий дасть тобі і радість, і спокій. Христос воскрес, прислухайтесь до цього, то станеться ще чудо із чудес, і ти воскреснеш до життя святого, як і Спаситель з мертвих вже воскрес.
Вічеш кавалі, Христос воскрес, Христос воскрес. В траві фіалочки зітхають, і пролісок тремтить увесь, розквітла яблунька, аж сяє, Христос воскрес, Христос воскрес. Дзвенять пташки у полі в лісі, і дзвін співає до небес, де білі хмарки розплилися, Христос воскрес, Христос воскрес. То далі.
Сонечко всміхається, дай нам небес, люди всі вітаються, Христос воскрес.
Ісус воскрес, я тебя люблю, чтоб никто не помер, чтобы Иисус был со мной и ничего не боялся, чтобы Христос воскрес, Христос воскрес.
Вірші співаємо. Смерть здолав і гріх, з Пасхою вітаємо тут усіх і всіх.